Всім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео «Звідки беруться олені?». Чому саме така тема на сьогодні? А тому, що проблема вагіноцентризму та оленізму максимально актуальна на теперішній час. Отже, для початку давайте визначимося, хто ж такий олень. Олень – це чоловік, місія, ціль котрого – жити заради жінки. Все. Іншої мети в нього не існує. Всі його цілі, бажання, мрії, мета його життя – жити і служити одній жінці. Задамо собі питання, чому ж так багато, чому ж така велика кількість чоловіків такого типу? А тому, що таких чоловіків виховують із самого дитинства. Будь ласка, відео на екран.
Один будет большой букет и маленькая розочка. И спросит, большой букет кому, маме или девушке? И розочку кому, маме или девушке? Ты большой букет кому подаришь?
Нет.
Ой! Как ты думаешь, можно делить с девушкой все 50 на 50? Нет.
Дай ему подумать.
Нельзя.
Перед свиданием ты должен заезжать за девушкой На машине.
На машине. Молодец. Она скажет, я не хочу сейчас работать, я хочу вот временно найти себя, да, вот отдохнуть хочу. Ты будешь ее обеспечивать? Почему? Молодец.
Цветы?
Да, цветы нужно дарить обязательно девушке.
Да, только на свадьбе.
Нет. Она вся замуж не выйдет. Свадьбы не будет, если ты цветы дарить не будешь.
Ладно, буду.
Молодец.
Ось так, росте собі хлопчик, а він уже усіма пропрацьований – бабусею, мамою, вихователькою в садочку, вчителькою в школі, ну і в цілому суспільству. Якщо, приміром, до такого хлопчика, до такої дитини підійти на вулиці, ми побачимо і почуємо відповідь наступну. Будь ласка, ваша увага.
Як думаєш, для чого люди одружуються?
Пара без розписки – це не пара, якщо чесно. Бо як це можна назвати парою, якщо вона без розписки? Просто ходите, гуляєте по парку, обнімаєтесь і все, типа, і що далі? Пообнімались, пішли там, погуляли, пішли домой, поспали, ще один такий день.
Так можна жити разом з дівчиною і, типу, не розписуватися?
Ні, ну да, я розумію, якщо не розписуватись, там, прожити місяця 3 максимум, не без розписки. А так, то все, тупо. Тупо, ні, для мене це крінж. Тупо крінж.
Як бачимо, хлопчикові вже розповіли, в першу чергу бабуся з мамою, чи треба розписуватися чи ні. Як бачимо, школа, садочки, суспільство, родичі та навіть рідні працюють на те, щоби хлопчик максимально, скажімо так, оленив. Все своє життя віддавав жінці, купував квіти, дарував квартири, автомобілі і так далі. Окрім самої системи, яка сприяє максимально тому, щоб чоловік був лише ресурсом, ще й появляється на теперішній час максимальна кількість психологів та експертів. Будь ласка, ваша увага.
Що робити, якщо твоя жінка стала зла та агресивна? Прикладай їй до лоба долари, це помагає.
Ось так навчають різного типу тіктокери, блогери та інша когорта українських психологів. А ми йдемо далі. Зараз ми побачимо, як же відбувається знайомство молодих сучасних українських хлопців з такими ж дівчатами. Будь ласка, ваша увага.
От, дівчата, поясніть мені, що я зробив не так. Коротше, всі знають сайт такий Да Вінчик. Познайомився я, коротше, дуже швидко розкажу вам історію. Ви мені поможіть розібратися. Познайомився я з дівчиною. Така досить класна, розумна дівчина, з такими, як то кажуть, цінностями є. Все, ну, не супер там така лялька фіфа, але досить така акуратна, гарна, розумна дівчина. Ну і скільки там, ми 2 чи 3 тижні поспілкувалися, їздили там, коротше, таких по свіданках. Ну, коротше, так розвіялися, один одного, як то кажуть, дізналися. Потім в неї день народження. Ну, я ж думаю, не буду йти з голими руками. Вона каже, що плюс телефон, каже, старий розбився. Ну, поїхав, я купив їй айфона 15-го прошку. І буквально після день народження ще день вона вийшла на связь, якось так поігнорила і просто відключила телефона і пропала. Поясніть мені, що я зробив не так і чому так дівчата поступають. Я взагалі не знаю. Нормально відносилися, спілкувалися, і тут абац, і людина пропадає. Чи може бивши прийшов в життя, чи я взагалі не знаю. Напишіть, дівчата, що я роблю не так, де знайти нормальну бабу.
Ось таке жалюгідне чоловіче скиглення зараз є скрізь по інтернеті. А можливо, просто проблема в тому, що він купив застарілий iPhone, всього-навсього 15 Pro. Треба було купляти 16 Pro Max як варіант. Я хочу додати, відзначити та наголосити ще один раз. Таких чоловіків-підкаблучників, таких чоловіків-оленів ніхто ніколи не любить і не поважає. Їх навіть періодично виганяють з хати. Будь ласка, ваша увага.
Мне 33, и моя жизнь вмещается в треть лифта. После того, как жена выселила из квартиры, мне пришлось не сладко, если честно. Развод – это дело такое. В итоге я просто стал бомжом. Я поселился в Красном Кресте, с 9 вечера до 9 утра можно было ночевать в течение недели. Вот небольшой отрезок моей жизни. Это какой-то бесноватый тип. Похоже на звуки из ада. Знаете, какие бы качели ни происходили в нашей жизни, я понял очень важную вещь. Не стоит унывать, надо просто двигаться дальше и благодарить Бога за все. Есть еда, слава Богу. Есть одежда, класс. Есть питание, есть руки, ноги, голова, голос, ты все можешь. На самом деле для счастья необходимо очень мало, просто невероятно мало.
Счастье не нужно искать, оно всегда рядом, его просто нужно видеть. И в моей жизни ирония заключается в том, что я счастье увидел, когда я жил на самом дне с этими ребятами, которые воняют, которые выпивают, которые находятся в тяжелом падшем состоянии лени и просто безнадеги. Я понял, что жизнь нужно ценить и просто лететь вперед, наслаждаясь.
І такі історії появляються постійно. Якщо, приміром, хтось з вас думає до цього часу, до цих пір, що потрібно більше старатися, більше забезпечувати, більше давати грошей, то для вас є інше відео. Будь ласка, ваша увага.
По словам моей бывшей жены, я пидорас. Давайте разберемся, мне аж самому интересно. Наверное, я пидорас, потому что я 10 лет, живя с ней, носил ее на руках и осыпал ее золотом. А может быть, я пидорас из-за того, что я ей подарил две машины. А может быть, я пидорас из-за того, что я лечил ее маму от рака, а ее деда от инсульта. А может быть, я пидорас из-за того, что я ее сына воспитывал 10 лет. А может быть, я пидорас из-за того, что я вывез ее сына из-под войны с Украиной и привез его в Канаду, сделал ему все документы, взял там дом в аренду, поставил, обставил все мебелью, купил машину, и когда мы развелись, я это все ему там оставил. А может быть, я пидорас из-за того, что я свою бывшую провез через всю Европу, через весь Евросоюз и отправлял ее на отдых в Турцию и в Египет. Может быть, я пидорас из-за того, что когда мы развелись, я ей оставил бар стоимостью в 300 тысяч долларов действующий, или дом, который стоит больше 100 тысяч долларов, и машину ей оставил. Я не знаю, но мне кажется, я пидорас, потому что она меня больше доить не может. Как вы думаете? Из-за какого из этих пунктов я мог стать в ее глазах пидорасом? <laughs> Люди хорошие не помнят. В частности, она так точно. И не то, что не помнит, она это еще и отрицает.
К сожалению, она всем нашим знакомым, общим и друзьям, и плюс ее всей семье рассказывала очень-очень много дичи. Меня радует, что люди не дураки, и они прекрасно видели нас, и знают, как мы жили, и знают, кто это все строил и делал. И большинство из них ей просто не верят. И это хорошо. А дальше больше.
Ось така жіноча вдячність для тих, хто для них максимально старається. Проте існують ті, котрі не вкладаються взагалі, котрі не стараються взагалі. І тим не менш вони отримують все і одразу. Будь ласка, ваша увага.
Это українець, українець!
Понад усе.
Українець понад усе!
Я тебе кохаю. Слава Україні!
Ви видите?
Героям слава, слава нації,
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Україні
Ні слава, ні воля.
Ще не вмерла
Українці, усміхнеться доля. Так, как твои дела?
Hakuna matata, только дождь.
Да, каждый день дождь.
Каждый день дождь.
Каждый день дождь. Что ты делаешь?
Я экскурсии продаю, там клиенты, экскурсии заработаю. У меня Да, экскурсии.
У меня экскурсии. А когда ты меня возьмешь с собой?
Как экскурсии? На экскурсии?
Да.
Когда, какой экскурсии ты интересует?
Я хочу поснимать видео. Мне...
Сохрани мой номер и ты бесплатно.
Давай.
Маю надію, ця дівчина номер зберегла і записала. А ми продовжуємо. Я ще хочу таке вам сказати, що з тих оленів, з тих підкаблучників вже всі сміються. І чоловіки, і жінки, і дівчата, і хлопці. Навіть відео знімають. Будь ласка, ваша увага.
У мене було 50 статевих партнерів до тебе. Ну і що? Мені приємно, коли моя дівчина отримує багато уваги. Я не буду народжувати дітей. Супер, мінус один стрес із нашого життя. Я меркантильна, мені важливо, чи в тебе є гроші. Нічого, для мене це буде стимулом заробляти більше. Я не готую їсти. Ну і що? Я і сам шеф-кухар, і плюс люблю замовляти доставку. Я не працюю і не хочу працювати. Так це ж добре, що моя дівчина не буде замучена і не буде батрачити на якогось дядю, бо я не можу нас забезпечити. Я ходжу без бюстгальтера і в коротких спідницях. Ну і правильно, таку красу не можна ховати. У мене кожну годину змінюється настрій. Це чудово і мені не буде скучно. Я проти того, щоб приймати гостей вдома. І я не розумію, навіщо тягнути в нашу хату інших людей. Я сплю до 12-ї. Від сніданку в обід ще ніхто не постраждав.
Ось така історія з оленями, з підкаблучниками на сьогодні, на теперішній час. Тоді виникає цілком логічне питання, що ж тоді робити? А відповідь я вам покажу, я вам продемонструю у казочці. Будь ласка, ваша увага.
Жил-был парниша молодой, и решил он, что пора бы ему невесту найти, да в жены себе взять. Пошел он на свидание с одной девушкой. Она ему сказала: «Ой, нет, ты мне не нравишься, какой-то ты некрасивый». Пошел он на свидание с другой девушкой. Она сказала: «Я ищу себе богатого и успешного». Пошел он с третьей девушкой на свидание. Она сказала: «Ну куда ты? Ты скорпион, мне не подходишь». Пока ходил по свиданиям, денежки закончились. Встретил девушку, которая очень понравилась, предложил ей в парке погулять или счет пополам распилить. Она: «Ой, нет, я с абьюзерами-пополамщиками не встречаюсь, до свидания». И тут парниша понял, что не будет у него успеха, и решил все внимание направить на себя. Начал развиваться, расти, заработал много-много денег, купил крутую тачку, дом. И тут все девушки рынулись к нему. «Слушай, я передумала, я хочу замуж, и я хочу, и я хочу, и я хочу, будь со мной». Он говорит: «Хорошо, я подумаю, а пока держи тебе палку, и тебе палку. Ой, какая палка, и я хочу палку, и тебе палку, и тебе палку, всем палки. Я подумаю, кого из вас в жены взять». Так он и жил до старости и палочки кидал, пока не надоело. Сказка ложь, да в ней намек, добрым молодцам урок.
А на сьогодні все. Чоловіки та хлопці, що я хочу вам сказати? Живіть для себе в першу чергу. Живіть своїми інтересами в першу чергу, бо все інше другорядне. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.